Добрий день! Колектор на доїльний апарат на двісті сорок сантиметрів кубічних попарний. Цей колектор має розподільник на шість виходів. На два виходи подається вакуум, у цих виходах він розгалужується між стаканами. Основна задача цього колектора – об'єднати потік молока від соскої гуми на загальний молокопровід. Такий колектор складається з кришки колектора, основи колектора, розподільника колектора, клапана колектора. Всередині кришка має прокладку. Також сама кришка складається з двох частин: таке кільце та кришка. Це зручно розбирати, коли його треба, наприклад, помити. Збирається також воно просто. Всередині ця кришка має діаметр сто міліметрів. Трубка під соскову гуму має діаметр тринадцять міліметрів. Трубка на розподільнику має діаметр вісім міліметрів. Так виглядає основа колектора. Зверну увагу, що тут всередині є маленький отвір. Це так потрібно, це технологічний отвір. Всередині тут знаходиться його збільшувач ваги. Тобто він має збільшену вагу для того, щоб краще доїти, доїти корову та відтягувати вим'я. Ця вага становить п'ятсот грам. Тобто такий колектор стане в нагоді, якщо у вас вже є такий колектор, треба замінити на новий, або перейти на попарну систему доїння та купити попарний колектор об'ємом двісті сорок сантиметрів кубічних. В двох словах скажу про цей об'єм. Це зроблено для того, щоб молоко швидше проходило через цей колектор, тому його купують зазвичай, коли корови дають багато молока, або треба, щоб воно швидше проходило. Тобто такий колектор дуже зручний та надійний. Всім радимо і бажаємо гарного дня.